Рішення облради ухвалені з порушеннями чинного законодавства України. Принаймні так стверджують у Івано-Франківській обласній прокуратурі. Наразі тут оскаржують в окружному адмінсуді сім рішень облради, раніше ухвалених на позачерговій сесії. Серед них про припинення дії договору оренди з Івано-Франківською О Д А. На переконання прокуратури, аби розірвати договір, необхідно було завчасно звернутися з відповідним позовом до суду. Також незаконним прокуратура вважає створення Народної ради, адже такий орган не передбачений Конституцією України.
В нас є основний закон, який регулює суспільні правовідносини, це є Конституція України, яка визначає основні гілки влади і, відповідно, органи уповноважені реалізовувати ті чи інші повноваження для регулювання суспільних правовідносин. І діючою Конституцією не передбачений такий орган взагалі, як Народна Рада.
В Івано-Франківській облраді про оскарження сесійних рішень з боку прокуратури знають. Наразі обласні обранці чекають, аби ознайомитися з позовними заявами. Голова облради Василь Скрипничук визнає, рішення щодо розірвання угоди про оренду з О Д А було емоційним і дійсно має чимало прогалин. Втім, Народна рада має право на існування, якщо її розглядати як міжфракційне об'єднання.
Закон України про статус депутатів місцевих рад, Закон України про місцеве самоврядування в Україні дає підстави, дає право утворювати фракції, ну а фракції можуть між собою мати угоди, і це буде називатися вже міжфракційним об'єднанням. Помилки бувають всюди, можливо, і в нас вона була, хоча десь я схильний до того, що усі тих ось сім рішень, які зараз є поданими до суду, що там, можливо, не треба було всі пункти опротестовувати.
Не виключено, що обласні обранці писатимуть заперечення на оскаржені рішення. Це питання розглянуть у рамках чергової сесії облради. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.